З гемодіалізу, процедури очищення крові на судове засідання. І так вже протягом двох років. п'ятдесятип'ятирічний телеоператор Анатолій Мартиненко – інвалід першої групи. Без ноги, з хворими нирками, штучними кришталиками в очах і майже глухий. Це наслідки Чорнобильської аварії, котру весь світ по телевізору бачив саме його очима. За це держава навіть нагородила оператора медаллю.
Вот дала вот такую вот медаль, чтобы я игрался ею.
Ось поки і все, що отримав Мартиненко від держави. Україна йому відмовила у гідному пенсійному забезпеченні, нарахувавши звичайну виплату за віком, а згодом з панського плеча докинула ще триста гривень за інвалідність. Три тисячі – це все, на що може розраховувати чорнобилець і інвалід першої групи.
О совести тут говорить нельзя, потому что, я так понимаю, они это делают не первый раз и не с первым инвалидом такое, и поэтому о совести они уже переступили через эту черту.
У травні Анатолія неочікувано спіткав перший за два роки успіх. Голосіївський районний суд задовольнив прохання інваліда і призначив йому чорнобильську пенсію довічно. Аж дванадцять тисяч мав отримувати Мартиненко щомісяця. Натомість проти пенсійний фонд. Чиновники вирішили відібрати крихти, що навіть не встигли дати.
Без коментарів.
Юристи з пенсійного фонду ніби води в рот набрала. Відстоювати позицію перед камерами ніяково, а от перед суддями доводиться.
Розрахунок проведено від позивач, позивачу згідно чинного законодавства, враховано всі норми чинного законодавства, жодних порушень з боку управління законодавства не було здійснено.
Аби оскаржити попереднє рішення в апеляції, у пенсійному фонді не пожалкували шістсот десять гривень судового збору. Це лише по одній справі, яких тисячі. Це ті гроші, що платники податків теоретично сплачують на гідну старість, утім аж ніяк не на боротьбу з інвалідами. Але чиновники розпоряджаються ними інакше. Про дружину Анатолія, яка змушена була звільнитися з роботи через необхідність цілодобово доглядати за хворим чоловіком, держава, виявляється, також не забула.
Собес э, мне платит двести десять гривен за то, что я не работаю и постоянно ухаживаю за мужем. Один шприц фраксипарина на гемодиализ.
Місячна доплата – вартість лише одного шприца. Таких щотижня потрібно три. Сума ж за один курс гемодіалізу – чотирнадцять тисяч гривень. І все це довічна необхідність. Судді столичної апеляції виявилися людянішими за чиновників соцзабезпечення. Рішення голосіївських колег без змін. Пенсію виплачувати. Утім, настрій у Мартиненка не святковий.
А эта пенсия дает мне шанс на жизнь. А на мою смерть, я могу сказать прямо пенсионному фонду, не дождетесь.
Але у пенсійного фонду все ще є шанс знову поборотися з інвалідом-чорнобильцем. Ціна питання тепер вже вісімсот гривень на подання касаційної скарги.